Айа, вакцинація дітей. Що робити? Власний приклад. Старша дитина ще, звичайно, це було майже тридцять років по тому. Я ще була зовсім в інакшій свідомості, була в матриці, і, звичайно, моя дитина так само. І вона отримала всі прививки, все-все те, що потребувала система, матриця. І вона, звичайно, хворіла від тих прививок, постійно погано було, але це було неможливо, тому що я була в цій системі, моя свідомість така була. Потім уже з меншою дитиною я мінялась дуже сильно, інтенсивно, і її народження також, бо вона така кристалічна душа вже. І ми прийшли, я коли її народила, їй в роддомі дали прививку, а потім так сталося, я почала інтенсивно мінятися. І наша лікарка, коли там потрібно були ці всі прививки, далі в її житті, нам постійно само по собі приходило, то лікарка скаже, що, можливо, вам не треба цих прививок, може, ви не хочете, я вам поможу, зроблю, напишу. І отак от воно само по собі відбувалося. Тобто я навіть не ходила, не просила там, не кричала, що я проти прививок. Я просто довіряю Богу, довіряю е, своєму життю, Всесвіту і дивлюсь, що відбувається. І от Всесвіт таким чином дбав про нас і дбає. І потім дитина моя ні разу ніяких прививок взагалі в своєму житті не отримувала. Їй, слава Богу, вже буде там сімнадцять років. Тобто дитина взагалі нічого не отримувала з цих всіх вакцин, які були для дітей. І вона при тому була в садочку, але, звичайно, в звичайній школі вона була трішки, небагато, пару класів. Потім я її забрала, і там взагалі нікому не треба було прививок. Ні, навіть у нас карточка лікарняна загубилась з другої школи, ми її не могли знайти. Всесвіт просто забрав ту всю лікарняну карточку. У нас немає ні участкового лікаря, ні в мене, ні в, ні в неї, тобто немає. Тобто просто воно само по собі стається. Коли ми виходимо, піднімаємося до Бога, виходимо поступово в систему, в нашій реальності само по собі відбуваються отакі дива. Те саме стосувалося і ковіду, коли всі там кололись, коли всі боялись. У нас цього не було взагалі. Ми навіть подорожували, ну, робили там якісь тести, то, що хотіла система. От, а потім ми пройшли через цю програму ковіду, і у нас ще були аналізи, там, які показували, що у нас, якщо нам кудись там треба було якийсь заклад зайти, ще щось, або так само подорожувати, бо ми так само проводили ретрити, тобто не виходили з актуального <laughs> життя. Тобто і система, і да, навіть я могла би і купити якісь довідки, що зробила вакцину, система цього не просила, не хотіла ні в мене, ні в дитини. Тобто отак воно сталося, мої люди. <laughs> Мої люди, мої добрі сонечки. Так, тому коли ми підіймаємося, наша реальність змінюється. Це важливо знати, мої сонечки. Розумієте?